Купили такий гарний помідорчик та будемо висівати його на розсаду. Ось яке він має гарне насіння. І скільки камер з насінням? Цілих 5. Ось підготували коробочку та будемо в неї висівати. Побачимо, через який час це насіннячко зійде. Більше всього ці помідори високорослі, але разом і перевіримо. Посіємо та перевіримо. Навіть з м'якіттю попадає. Побачимо, за скільки зійдуть. Дуже гарне, велике таке насіння. Дуже велике. Ще на цю сторону, ну, трошки. Ось так. Треба було зробити ось так. Оце вже насіяли. Може, і загусто, але, можливо, все не зійде. Посіяли та будемо присипати земелькою та чекати сходів. За скільки ж днів проростуть томатики із купленої помідорки. Перевіримо, скільки треба часу. Все. Чекаємо сходів та записуємо назву помідорків та дату посіву.